Мама Му фантазує. Настала сіра, холодна, майже безсніжна зима. Мама Му стояла біля вікна і виглядала ворона. Мах, мах, мах. Ворон сів, як звично, на віконний карниз. Привіт, вороне! Добре, що ти прилетів. Мені так сумно. Кра, чого б це? Тобі ж завжди подобалося в хліві. Корови повинні спокійно переживати зиму. Я тужу за сонцем і зеленою травою. Дні вкрай короткі та сірі, зітхнула мама Му. І чого це тобі не до шмаги сіре? Ночі дуже довгі й темні, вороне. Ти не вважаєш, що це жахливо? Хай тобі грець, глянь на мене. Я сіро-чорний, і це красиво. Ворон випнув груди і розправив крила. Я не тебе мала на думці, сказала мама Му. А не завадило б і мати, буркнув ворон. Му, вороне, хіба ти не тужиш за літом? Влітку можна плавати. Плавати? Кра, щоб намокнути. Я тужу за джунглями. Я не маю бажання дивитися на корів, що ремигають і витріщаються на мене. Я хочу дивитися на мавп, які висять на ліанах і жбурляються бананами. Мені хочеться туди, де ворони, що мешкають у джунглях, літають без вовняної шапки на голові. Там їздить тигрячий потяг. Ту-ту, гурр. Ворон заметушився по хліві. Я тужу за зеленою травою, сказала мама Му. Або за справжньою зимою, з білим снігом. Снігом? Кра! Де ти все це візьмеш? Вороне, нам треба дещо зробити. Уявімо собі, що зараз літо. Гайда надвір. А що скаже господар? Хіба тобі можна взимку виходити на двір? Ще як можна? Гайда! Кра, я ж тільки прилетів. Кахи-кахи, у мене застуда.
Ходімо глянемо, що поклала господарева дружина у годівничку щось їсти пташкам, сказала мама Му. Мах, мах, мах. То чого зволікати? Мерщій туди, корівчино. Ворон полетів просто до пташиної годівнички. Узимку для малих пташок господарева дружина зазвичай підвішувала пів кокосового горіха, насипала зерна і клала сирні скоринки. Зі стріхи звисала довга бурулька. Мама Му доторкнулася до неї. Хить-хить, і бурулька відкололася. Му, я уявлятиму, що це морозиво. Калюжі взялися тоненькою кригою. Мама Му спустилася в калюжу, і крига покришилася. Вороне, глянь, крига як шкло. Мені здається, я розбила на вікні шибку, крикнула вона. Що за кумедія? Мамо Му, ти корова. Корови ніколи не б'ють на вікнах шибок. Му, та ж я фантазую, вороне. Що ти робиш з бурулькою, мамо Му? Ти її лижеш. Так, му. Ти собі нашкодиш. Це просто вода, вороне. Може, вона отруйна. Що за дурниці? Ходімо, побачимо, чи замерзло озеро. Глянь, вороне, зривається сніг. Ура! З неба падали лапаті білі сніжинки. Мама Му висопилила язик і заходилася їх ковтати. Кра, ти й сніг їси. Мамо Му, у тебе захрипне горло. Та ні, вороне, ось покуштуй, як смачно. Ні, а якщо я не здужаю? Треба надягти шалик. Злітаю додому. Бувай. Ворон полетів додому, у воронячий ліс. Мама Му залізла на своє дерево. Вона побачила, що озеро замерзло. Сніг усе падав і падав, дедалі густіший. На гривці мами Му утворилася снігова шапка. Мама Му спокійно собі сиділа і розглядала все довкола.
Я бачу цілий світ. Який же він звідси маленький, думала вона. Мах, мах, мах. Ворон повернувся з воронячого лісу і сів на дерево. Привіт, мамо Му! У тебе такий смішний вигляд. Я уявляю, ніби на дворі літо, і я сиджу на своєму дереві між листям. Це так здорово. Мама Му кивнула головою на берег. Глянь, вороне, туди, де лежить господарів човен, геть засипаний снігом. Він уже навіть не схожий на човен. Та бачу. Му, пригадуєш, як ми влітку сиділи в човні й ловили рибу? Вороне, тільки ти і я. То було круто. Але тепер не літо, мамо Му. А он там, вела далі мама Му, бачиш, наші хати на деревах. Вороне, їхні стріхи притрусило снігом. Так гарно. Гарно? Пригадую, ти напиляла купу дощок. Му, я повісила в своїй хатині красиву штору. А ти збудував воронячий палац, у якому не захотів жити. Пхе, а що мені було там робити? Глянь на дитячу гірку, вороне, там повно снігу. Ходімо туди спускатися. Уявімо, що зараз літо. Спускатися? Ні за що, я змокну. Я не підпихатиму тебе. Мама Му почала злазити з дерева. Обережно, мамо Му, крикнув ворон. Узимку на деревах слизьке гілля. Мама Му таки повскознулася, втратила рівновагу і гепнула просто додолу. Му, закричала вона. Гуп. Ти забилася, мамо Му? Занепокоєно спитав ворон. Мама Му лежала в снігу на спині і дригала ногами. Ні, я летіла. Я просто уявила себе ангелом, засміялася вона. Я коров'ячий ангел. Вороне, а ти можеш бути воронячим ангелом. Хай тобі грець, ворони не ангели. Але ж ти маєш справжні крила. Твій ангел буде найкращим. Може, тобі дадуть приз, сказала мама Му.
Нас же ніхто не бачить, відповів ворон. Мах, мах, мах. Ворон зробив снігових ангелів, кількох, і був дуже задоволений. Ну хіба можна порівняти воронячих ангелів з воронами, що живуть у джунглях? Кра. Мама Му збиралася на дитячу гірку. Вороне, я вилізла сама. Йди сюди й побачиш, як я спускатимуся, крикнула вона. Я змокну, мамо Му. Я пам'ятаю, як тоді було насправді. Але тепер води нема. Тепер лише крига. Ти не змокнеш. Тобі треба це побачити, вороне, а то пошкодуєш. Спускайся, сказав ворон. Ну ж бо, хутчій. Раз, два, три, крикнула мама Му. На дитячій гірці лежало багато снігу, і це заважало їй спускатися. Спускайся, закричав ворон. Я промерз до кісток. І мама Му наважилася. Агов! У, корова розчищає сніг, закричала вона. Сніг розлітався на всібіч. Біля дитячої гірки утворилася велика кучугура. Ворон зник. З-під снігу стирчала одна вороняча лапа та кілька пір'їн. А ще долинали дивні звуки. Тримайся, вороне, я чую тебе. Я тебе врятую, крикнула мама Му. Мама Му заходилася розгрібати сніг ратицями. Це все, що вона вміла. І врешті-решт таки витягла ворона. Усе гаразд, хороший мій вороне. Ох-охо, як ти? Ворон каркав, чхав і махав крилами. Облиш мене, корівчино. Я опинився під лавиною і захворів. У мене запалення легенів. Мені треба додому в своє гніздо, заспокоїтися і відпочити. Бувай!
Мах, мах, мах. Ворон полетів у бік воронячого лісу. За спиною у нього метлявся шалик. Що ж, бувай, вороне, до завтра, махала на прощання мама Му. Вона так гарно провела день, що навіть придумала віршик. Чи тепле літечко, чи білий сніг. Нас від нудьги врятує тільки сміх. Кого лякає сіра ця зима? Коли нас двоє, то нудьги нема.